Є саме тому, що ми є такі великі, що ми так багато створили, що в нас є багато е, установ зайвих, які нам нібито треба скорочувати. І тому питання зарплати і питання реформи, вони на сьогоднішній день йдуть поряд. Тому я вважаю, що до питання реформування і створення територі... територіального округу, адміністративного госпітального округу в Коломиї все рівно треба повертатись. І треба залучити колектив і профспілки до вирішення цього питання, а не потім ставити нас до відома, щоб ми ці питання повертали в судовому порядку назад. Що ж до виплати заробітної плати, то дійсно так, в Коломийському районі в черговий раз плата, е, ситуація сама плачевна. І якщо е, я як лікар сьогодні слухала, і мені хочеться працювати на хорошій апаратурі, мені хочеться надавати якісну допомогу і потрібно з надлишку коштів виділяти на придбання автомобілів, то я хочу сказати, чому я на автомобілі маю працювати безкоштовно чи на рентген-установці. Чому санітарка, яка отримує зарплату, вибачте мені, тисячу взагалі, яка просить мені дати гроші для того, щоб приїхати на роботу, ми сьогодні ставимо питання, так, є надлишок, ми його кудись направимо, а мізерні кошти за плату, за адську плату медпрацівникам ми не виплачуємо. Тому питання на зборах, це були збори незалежної профспілки, але ми запросили трудовий колектив і були представники не тільки нашої профспілки, було прийнято рішення про створення страйкового комітету, про що ми довели до всіх інстанцій. Більше того, ми сьогодні почули дуже хорошу дату, двадцять шосте травня. І оскільки ми чітко і добре співпрацюємо, не співпрацюємо, а маємо, ведемо діалог із місько, міським головою, із головою райдержадміністрації, і ми розуміємо, що наші питання на цьому рівні абсолютно не вирішуються. Як минулого року ми вже тут були, ви пам'ятаєте. І ми говоримо і обіцяємо вам, що першим ділом, що ми будемо робити, ми будемо в судовому порядку подавати позови про виплату заробітної плати. Ви розумієте, що такі наші кроки за собою тягнуть. Припинення всіх фінансувань, закриття всіх програм і тому подібне. Це буде перше. І ми, в принципі, даємо вам час, напевно, до цього двадцять шостого травня. І другим чином, такі позовні заяви будуть підготовлені від усіх працівників, і профспілка буде виступати повністю, лобіювати питання всіх своїх членів і навіть тих, хто захоче приєднатися. І друге питання. До двадцять шостого травня ми постараємося організувати транспорт для того, щоб приїхати до вас, якщо ви нам не поможете вирішити питання з заробітною платою. Дякую.